Поки одні геймери думають над тим, чи є ще сенс купувати Steam Deck, інші вже призадумуються над тим, чи не пора її оновити на щось інше. Але факт залишається фактом: це досі найпопулярніша портативна консоль для П К ігор, і вона все ще на слуху. Давайте розбиратись, у чому секрет успіху Steam Deck, як їй вдається залишатись на плаву, коли навколо стільки більш потужних конкурентів, і скільки ця консоль ще буде актуальною. У дві тисячі двадцять другому Steam Deck стала справжнім феноменом у світі портативного П К геймінгу, запропонувавши гравцям можливість насолоджуватись улюбленими іграми з найбільшої в світі ігрової бібліотеки Steam, будь-де та будь-коли. Звісно, Valve не були першими, але саме вони зробили поштовх, після якого лише лінивий не випустив свою версію ігрової консолі. Дивує, що досі жодна з них не змогла вбити Steam Deck. Хоча чому дивуватись, ціни на Steam Deck, де вона офіційно продається, значно привабливіші, ніж на інші портативки. Valve навряд сильно заробляє на своїй консолі, тому що для них це скоріше інструмент популяризації своєї ж платформи, або навіть цементування домінації Steam, де вони і заробляють гроші. Усі інші не мають власних ігрових платформ і заробляють лише на залізі, тому їх консолі при схожих характеристиках будуть завжди дорожче. У таких умовах важко конкурувати зі Steam за ціною, але можна запропонувати кращий екран, продуктивніше залізо, що власне і роблять компанії як Lenovo, Asus, M S I. Ще одна особливість Deck в операційній системі SteamOS. Те, що на початку вважалось її недоліком, система на базі Linux, стала однією з головних її фішок. Всі конкуренти працюють на звичайній Windows. І хоч це найпопулярніша система для П К геймінгу, вона не дає вижати з консолі максимум. А інколи і просто не дає пограти, без шаманського бубну. Кожному П К-геймеру знайома ситуація, коли на Windows щось відвалювалось або забувало, як працювати. Цікаво, що на початку багато хто по звичці накатував на Deck Windows. Valve не лише не заборонили це робити, а навіть виклали на сайті Steam інструкцію та всі потрібні драйвери. Але виявилось, що багато ігор, написаних під Windows, на ігровому Linux неочікувано працюють не гірше, а часом навіть краще. Заточена під ігри SteamOS більш ощадливо розпоряджається скромними потужностями портативної консолі. А ще SteamOS виглядає та працює більш схоже на консоль, без перевстановлення драйверів, переналаштувань файлу підкачки та всяких магічних заклинань. В більшості випадків ти просто завантажуєш гру та граєш. Ну, максимум змінюєш налаштування графіки, але більшість сучасних ігор вже вміють робити це автоматично, а деякі мають навіть профілі саме для Steam Deck. Хоча для тих, хто любить поколупатись в тонких налаштуваннях, така можливість тут теж є. Переведення системи в сон під час гри та миттєве продовження після увімкнення теж реалізовано краще. Тому оптимізація та екосистема Steam Deck – ще одна причина успіху.
Окремо варто сказати про ергономіку та органи керування. Це ще один ключовий фактор, який робить цю консоль такою популярною. Тут є абсолютно все, що теоретично може знадобитись для геймінгу: кнопки, стійки, тригери, тачпади, гіроскоп та сенсорний екран. І все це різноманіття розміщено максимально зручно. Ергономіка тут на висоті. У Valve добре знають ПК-геймерів і як їм важко цілитись без мишки. Як на мене, тачпади тут краще, що є для шутерів. І наступна моя портативка обов'язково буде з ними. Звісно, у Steam Deck є і недоліки. Особливо у версії зі звичайним екраном. Мала роздільна здатність, скромна частота оновлень, низька автономність та слабке залізо, що власне і ставить під питання актуальність цієї консолі у дві тисячі двадцять п'ятому. Але давайте відверто, Steam Deck ніколи не позиціонувалась як повноцінна заміна ігровому П К чи навіть ноутбуку. Її перевага в мобільності та гнучкості при мінімальному бюджеті. Дека найкраще підходить для інді-проєктів, платформерів, старих ігор та як універсальний емулятор ретро-консолей. І з цим вона однаково добре справлялась як в дві тисячі двадцять другому, так і зараз. Хоча, в принципі, її використовують абсолютно для всього, не лише для ігор. Гнучкість цієї консолі просто вражає. Якщо ж вам потрібна портативка для важких ігор, то Steam Deck не була актуальною для цього з самого початку. Я й досі дивуюсь, що вона взагалі може запустити щось по типу Кіберпанк чи Stalker. Щоб комфортно грати у свіжі хіти, потрібно щось значно потужніше та значно дорожче. Або взагалі не консоль, а ноутбук. Хоча з урахуванням українських цін на Steam Deck може вийти і не така велика різниця. Загалом особисто мені продуктивності деки все ще достатньо, хоча я і задумуюсь над тим, щоб її замінити. Власне, так і з'явилося це відео. Найцікавіше, що в класику, платформери та усілякі інді-іграшки можна грати навіть на телевізорі в чотири ка шістдесят еф пі ес. Тому за бажанням цю консоль можна використовувати не лише як портативку, а й як і стаціонарну. Достатньо мати ю ес бі сі перехідник або хаб з ейч ді ем ай виходом та Bluetooth геймпади. Ну і якщо Steam Deck не єдина ігрова система вдома, то на неї можна робити стрімінг ігор з більш потужного ігрового П К. Можна грати на ультрах прямо в ліжку або на троні, і це виглядає неймовірно. В принципі, ігровий П К вдома теж не обов'язково, так як є хмарний геймінг, підписка на який може бути дешевша, ніж більш дорогі консолі або навіть самі ігри. На C E S дві тисячі двадцять п'ять Nvidia анонсувала, що в цьому році планує випустити нативну версію додатку GeForce Now для Steam Deck. До цього сервіс був доступний лише через браузер. До прикладу, Sony і Logitech продають окремі пристрої лише з функцією стрімінгу, без можливості грати окремо. А ще можна відчутно збільшити фреймрейт завдяки технології F S R три. До речі, нещодавно фанати змогли прикрутити Frame Generation навіть туди, де вона не підтримувалась. Завдяки плагіну Decky Framegen можна замінити бібліотеку D L S S на F S R три один та активувати генерацію кадрів там, де її не було. До прикладу, F S R дає змогу збільшити кількість кадрів у Stalker два з двадцяти п'яти до сорока.
Або навіть більше. Коротше, велика фанатська база ще довго буде покращувати цю консоль. В принципі, навіть сама Valve не поспішає списувати Steam Deck та випускати нову версію. За їх словами, вони хочуть дочекатися значного технологічного прориву перед тим, як випустити наступне покоління свого пристрою. Головне, щоб не було як з Half-Life три, бо їх перфекціонізм штука небезпечна. Щоправда, інша причина не чекати Steam Deck два найближчим часом в тому, що в травні світ побачить першу не Deck консоль зі SteamOS Lenovo Legion Go S. Крім того, з квітня двадцять п'ятого року Valve офіційно дозволить встановлювати SteamOS на інші пристрої. Тепер їх операційку та платформу будуть розповсюджувати і інші компанії. Це означає, що на покращення цієї О С буде спрямовано більше ресурсів, ніж на розробку нової деки. Але разом з тим означає, що підтримка Steam Deck ще довго не зникне, а ринок портативок продовжить розвиток. До того ж, це не означає, що Steam Deck не буде отримувати нові ревізії. До прикладу, як версія OLED не отримала двійку в назві, але значно покращилась. Власне, саме її і варто розглядати, якщо вам подобається консоль від Valve. У підсумку Steam Deck все ще одна з кращих портативних ігрових систем, але її актуальність буде сильно залежати від ваших вимог та ціни. Конкуренція у дві тисячі двадцять п'ятому сильно зросте, а це значить, що ціна на деку стане ще менше, а можливості залишаться на тому ж рівні, або збільшаться за рахунок підтримки Valve та самого ком'юніті. Хороший приклад — генерація додаткових кадрів. Якщо ж ви хочете грати в усі трипл ей хіти на максималках, то скоріше за все вам потрібна не портативна консоль, а як мінімум ігровий ноутбук, бо портативка ніколи не зрівняється за продуктивністю з повноцінним ноутбуком, так само як ноутбук буде відставати за потужністю від ігрового П К. Що стосується заміни Steam Deck на щось інше, на мою думку, ще час не прийшов. Більшість конкурентів важчі, товщі, менш зручні або відчутно дорожчі. Здається, повноцінно замінити Steam Deck зможе лише Steam Deck два. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу. За нас ніхто інший це не зробить.